Ну, дивіться, на ваше запитання, ситуація на момент тут і зараз дуже серйозна, дуже глобальна, з великим накопичуванням саме з російської сторони потенціалу, і там є як людська сила, при тому десь щось свіженьке підкинули, і дуже багато зброї. Що буде відбуватися далі? Далі будуть просто жорсточайші бої, тут карта сила, да, будуть воювати за кожен метр, за кожен сантиметр, показуючи свою силу, при тому хочуть обов'язково його взяти тут без варіантів, на жаль, ви можете це все подивитися. З хорошого Покровськ, ну, не зразу здадуть точно, да, тут саме він буде триматися, будуть його відвоювати, але ситуація буде надто важка. Ми будемо звідти отримувати, знаєте, такі дуже важкі повідомлення в плані того, що все пропало, немає ресурсу, немає людей, ми будемо розчаровані владі, розчаровані тим, що відбувається, чи буде просування. Так, воно буде, але знову ж я не думаю, що за цей місяць його візьмуть. Все-таки нам показують, що тут якісь бої, довгі бої, історія такого довгого просування, але жорстко, там буде жорстко, і тут сила, це можуть бути оті каби, можуть бути от якісь там, не знаю, як називаються, їхні ракети, те, що летить і зносить з лиця землі, щоб зламати, щоб захопити цю землю. Так що згадайте те, що я казала місяць назад, на жаль, із того, що я бачу, я думаю, що Покров все-таки візьмуть.
Ну, а в жовтні, всередині жовтня, зважаючи на те, що зараз відбувається в світі, зважаючи на те, що Володимир Зеленський поїхав презентувати план перемоги, можливо, зараз, ну, я не знаю, що вже має статися, щоб партнери дійсно зрушили з мертвої точки. От може, ситуація все ж таки покращиться всередині жовтня в кращу сторону для, власне, України.
Ну, ми точно отримуємо. Там неправильно сказати, на жаль, що це буде середина жовтня, по всім даним це більше до кінця, саме до кінця жовтня, там, можливо, якесь навіть і просування, якийсь пріоритет невеликий, що дасть нам змогу рухатись. Да? Тут ми виходимо вже з такого штопору, ми починаємо якісь невеличкі рухи. І навіть от трійка чаш, яка говорить, що будуть хороші новини. Але ситуація ось на жовтень по великому рахунку, вона, ну, важка. Ну, не можу я сказати такого суперхорошого. Під кінець жовтня, так, там можуть помінятися, а от стабільні оці 2-3 неділі, Будемо весь час молитися, просити Бога, просити наше ЗСУ, щоб якось втриматися і якимось чином зупинити цю нечисть.
Якщо я вже згадала про пана Зеленського і, власне, план перемоги, який він повіз презентувати американським лідерам, українцям не покажуть засекречених пунктів плану перемоги Зеленського, які вже розкрили американцям. Все, що стає публічним, чують не лише в нашій країні, це чує і ворог. І тому, безперечно, деякі деталі цього плану закриті. Але ви знаєте, важливу реалізацію цього плану побачите на ворожій території. Про це заявляє голова Офісу президента Єрмак. Що ж там такого цікавого в цьому плані?
Ну, я не думаю, що, знаєте, що ми подібного не бачили, тому що, перше за все, в нас виходить дежавю, умовно повторення сценарію, що було, а що було, це радісне просування, де було радісне просування, це Курськ. Так що я думаю, що частина цього ще десь ми маємо кудись почати просуватися, десь ми маємо висунутися саме для активності. І ще є історія із хорошого, що все-таки ми хочемо щось повернути, щось надто цінне, це земля чи це об'єкт. І земля, і об'єкт, які дуже цінні для України, те, що приносить гроші. І там має бути якась схема така, що в будь-якому випадку ми його повернемо. Буде якийсь захват, буде зроблено просто якісь неймовірні дії. Знову у нас вилазить шут, а шут у нас вилазить тоді, коли йдуть не по стандартним схемам, не по стандартним планам. Так що можуть якийсь десант закинути, ну це зараз я так фантазую, да?
Угу.
Зайти на якусь таку територію, яка умовно вважається закрита за сімома замками. От якийсь отакий розворот.
Ох, як цікаво. Цікаво, несподівано. Чимало нас ще чого чекає, я так розумію. Ну, добренько, рухаємося далі. Змінити курс терміново. Такий запит у партнерів до нашого прекрасного, чудового президента Володимира Зеленського. Чомусь пишуть в коментарях, що я його дискредитую постійно. Але то думка людей, окей.
Власне, змінити курс, повторю, терміново, такий запит у партнерів до пана Зеленського, і це не лише про нові параметри мирного договору, на який погодиться Україна. Це про нову систему суспільного договору та нову владу, яка цей договір зможе запропонувати та, власне, реалізувати. То будуть зміни, і які зміни будуть, ну і, власне, чи побачимо ми нарешті якісь зрушення от з мертвої точки. Бо поки що щось воно, знаєте, так підвисло, щось незрозуміле. І таке враження, що немає ніякого просування.
Ну, чи будуть зміни? Зміни будуть. Знову ж, не бачу, що це таке, знаєте, дуже швидка дія, знову ж, це більше зараз як заклики, як якісь плани, які потрібно реалізувати, як те, що має змінити владу. І там, чи будуть зміни на рівні того, що поміняються люди, 100% будуть, і це ми побачимо в найближчий час. Саме зміну людей, зміну напрямків, зміну, можливо, якісь відкриття якихось нових повноважень. Ну, то щось приходить нове, якого раніше не було, і воно працює. Так що не можу сказати, що це так відбувається добровільно паном Зеленським і компанією, да, тому що воно все-таки відбувається у нас по дьяволу. Заставляють, умовно заставляють змінити, примушують, сидить на якомусь такому ручному режимі, на ціпку, зробиш – отримаєш, не зробиш – не отримаєш. Зараз знову ж напишуть, як і вам, Верона, що я не люблю Зеленського, <laughs> і це геть не про Зеленського, тут про те, що я бачу.
Давайте так, нам не звикати до цього.
Тут про те, що я бачу, що є строки, є чіткі якісь рекомендації, як це зробити, якийсь новий перезалив, мають зайти якісь нові люди, головне нові люди, якихось, що мають бути свіжі, незамарані, не прикриті чимось там, якимись корупціями і так далі. Так що це буде робитися. З-під палки, але буде робитися. Ну, затягування, на жаль, буде. У нас 7 пентаклів. Не все так швидко, як би нам хотілося.
Затягування буде ще в нас такі, знаєте, дуже страшне затягування, якщо так все з'єднати докупи, і далі нам дають башню. І саме цікаво, що башня і дає оце розв'язання. Так що я знову ж скажу яку фразу, те, що не відігралося, що має бути якась умовна башня, має бути якась трагедія, яка, в принципі, підведе це все до завершення.
О, Господи, типу як передвісник?
Як передвісник перемоги, от саме має відбутися щось саме якісь, чи може це бути як втрати величезні, тут сім пентаклів може бути. І саме страх стане причиною завершення війни.
Це саме на території України, от зараз росіяни якусь таку трагедію неочікувану.
Давайте попитаємо, чи це про Україну, тому що в мене дуже багато питань, чи це про Україну.
Ну, от.
Те, що відбувається навіть в Воронежі, да, те, що ми бачили на вихідних. Може, це не про Україну, це про Україну, чи це про Росію? Та ви знаєте, що я навіть думаю, що це про Росію, але рух цей зробить Україна. Україна по колесниці почне якийсь дуже швидкий рух, що кардинально буде змінювати саму ситуацію. Це наземний, чи це саме як політ, чи що це таке. Ні, я все-таки отей варіант, що я весь час скажу, що якесь має бути захоплення нестандартне, воно так і залишається. І потім, щоб зупинити цей рух, так і нам і говорять, щоб умовно домовитись, зупинити рух, підуть на контракти, на домовленості, підуть на угоди. Так що все-таки це щось, що зробить Україна. Якийсь план Б є і в Зеленського, і в нашої влади, і в військових. Щось там вони ще притримали.
Може статися таке, що от їх взагалі можуть зірвати, як це було в 2014 році?
Ну, зразу точно ні. Тому що є якісь таємні домовленості, якісь домовленості, які несуть за собою якісь дуже величезні фінансові гарантії. Те, що дуже лякає всі сторони, і буде якась ратифікація, якісь піднімуться старі документи, перепишуться по-новому.
Все-таки світу потрібна зараз якась стабільність, і оцю стабільність, ну, зараз будуть видумляти. Принаймні туди йдуть, придумувати, якось це все треба зупинити. І я, наприклад, не здивуюсь, що одна і інша сторона може отримати якісь відкупні. Це не треба розуміти як гроші, це більше як якісь можливості.
Ну, я навіть не знаю, як реагувати. От прям реально. Прям сиджу, в мене аж слів нема.
Ви знаєте, ми ж з вами не політики, ми не знаємо так глибинну історію. І якщо ми підемо, я думаю, що щось подібне було, коли домовлялися з однією і з іншою стороною, щоб і одні не програли інші. Тому що тут якось по Росії у нас іде правосуддя, це про те, що, ну, можливо, якась частина земель все-таки їм відійде, да, по правосуддю, вони мають на це право. А по Україні це йдуть нереальні гроші для того, щоб змогли відбудувати, змогли саме піднятися як країна. І тут такі, ну, от воно звучить як відкуп.
Ну, такий собі прогноз, якщо чесно. Не дуже хочеться оце бачити.
Ну, розумієте, тут війна, тут завжди такий собі прогноз. Всім хочеться чути, що завтра закінчиться, ми переможемо, і всі вмруть, і злодії будуть вбиті.
Та, звичайно.
Вони будуть вбиті, просто не всі зразу. До речі, дуже подобається політика Ізраїля. Вони поставили цілі собі так без крику, тихенько, знесли майже всіх. Може, потрібно щось подібне робити Україні.
Ви знаєте, я думаю, що навіть хотілося б не стільки побачити смерті цих загарбників, скільки все ж таки реального покарання. Але це вже інша історія. Давайте продовжувати. США вийдуть з війни в Україні, господи, в Україні, якщо я стану президентом, заява Трампа. А вже ж. То що, true or false? Залишимось без головного партнера, залишимось точніше, чи все ж таки от Трамп, як і завжди, набиває собі ціну, оце треба йому щось гучні заяви зробити.
Похизуватися перед усім світом.
Ну, для чого? Да? Насправді, по колесу фортуни йому потрібно виграти, він робить гучні заяви, він робить завіряння, і він таким чином піднімає рейтинги, не дивлячись на те, що він уже зараз на башні, да, умовно падає, умовно він уже програв.
Ну, зрозуміло.
Так що я думаю, що це ще не кінцеві заяви, якось далі воно буде яскравіше, більш...
Ну, в його стилі.
Так що не треба, знаєте, так очаровувати, щоб потім не розочаровуватись.
Угу.
Може, там зброю дасть, не знаю, що він там дасть, він таку перейде доволі в активну позицію, і він буде, завірянь буде більше.
Зрозуміло. Так, системи ППО та ПРО України можуть не впоратися з російською атакою на атомні станції Defense Express. Про це пише. Експерти кажуть, що РФ може застосовувати від 200 до 300 засобів ураження. Це будуть одночасно дрони, крилаті і кинджали. То що, нашим атомкам, от прям, я підбираю просто зараз слово в голові, щоб не матюкнутися в прямому ефірі. Нашим атомкам, от прям капець, чи все ж таки оце знову, знаєте, така неправдива трошечки інформація?
Ну, я б не назвала, що там капець. Ну, перше за все, що
Видихаємо.
є, ну, все рівно щось там чи будується, чи є який захист там є. Це ми так вважаємо, що там все голо, атомна стоїть, чекає російські ракети. Насправді це не так. І є якась система захисту. Чи будуть спроби? Спроби обов'язково будуть.
Куди ж вони подінуться?
І вони будуть, і вони будуть саме як масовані. На жаль, нам дають 8 жезлів. Вони мають повернутися до цієї схеми, коли одночасно багато що в різних напрямках, і тоді дійсно воно не працює. Але закривається все правосуддя. Я думаю, щось подібне буде зроблено назад, і воно врівноважить всю цю систему.
От вонючки такі. Ну, блін, ну просто слів нема в мене, чесно. Чи не повториться те, що було 2 роки тому? Пам'ятаєте, коли в 22-му, в жовтні, в нас були масовані обстріли по території усієї України? Намагання стерти з лиця землі місто Запоріжжя. От, власне, чи не чекає зараз, в жовтні цього року, от момент цієї циклічності, да, чи не буде повторення такого сценарію, такої ситуації?
Ну і нам зразу дають колесо фортуни. Чи чекає, так чекає, по десятки мечів щось подібне мають повторити, але я ще раз кажу, тут колесо в одну в іншу сторону. Почуйте мене, будь ласка, ну не все так страшно, як воно зараз малюється. У нас є чим повернути колесо, і назад вони будуть отримувати подібне і будуть зупинятися. Все-таки це не той варіант, який був. Нам з хорошого дають імператрицю, яка має пом'якшити удари, яка має зберегти, це все-таки символ Божої Матері, символ захисника. І ну, так не буде. Буде страшно, будуть спроби, будуть, на жаль, і попадання, і вбивства, але в будь-якому випадку це не настільки жорстко.
Мені просто, я поясню причину свого сміху і реакції, власне. Просто чую від вас слова «буде страшно, але не так, будуть смерті». Ви знаєте, так спокійно про це кажете. Я до того, що наскільки ми вже звикли до цього за 3 роки, майже 3 роки Великої війни, ну це просто в голові навіть не вкладається. Да. Було, власне, смішно, аби не було так сумно. Ну, якщо я вже згадала про Запоріжжя, давайте розглянемо, що там буде, бо зараз там також активізувалися росіяни, господи, там просто жесть тут відбувалася на вихідних. Вони подуріли чи що? Що буде з Запоріжжям на цьому тижні? Що там, що чекає це прекрасне місто? Наше Запоріжжя.
Ну, десь якась активація по Запоріжжю точно буде. Це саме місто, область. Ні, все-таки більша активація йде по області, саме по області. Місто там, якщо зрівнювати з областю, більш-менш зараз, якщо це можна назвати в нормальному стані, бо в мене є знайомий з Запоріжжя, я знаю, що там відбувається. Із того, що Запоріжжя активується по землі, я так розумію, що там має щось зробити а-ля прорив чи що, навіть будуть мати якийсь результат, правда, це все зупиниться, а зупиниться через велику кількість смертей.
О, Господи Боже.
І такі, знаєте, зараз активний тиждень, активний тиждень боїв, активний тиждень протистояння, активний тиждень давання відсічі.
Ну, з хорошого я ще раз кажу, що все-таки нам тут дають карту смерть, і карта смерть, вона прекрасна в чому, що ну, не підуть вони так далеко, як вони запланували. Тут буде команда «Стоп».
Чудово, прекрасні новини. Тоді пропоную ще подивитися ЗАЕС-ку, що там буде, чи не влаштують зараз, ну давайте так, чи не підірвуть її, тому що провокації вони постійно там влаштовують. От немає на зараз, на конкретний момент, чи не скажуть карти такого, що от реально вони можуть зараз її бух і підірвати?
Я думаю, що ні. Говорити ми про це будемо багато, вона зараз стане знову якоюсь активною темою, але ну, немає плану підірвати атомну ЗАЕС. Від слова, тут навіть нам дають 8 чаш, що від цього плану відійшли, а відійшли по сонцю, відійшли по погодженню.
Угу.
Але поговорити, полякати, знаєте, нам розказувати, що вже завтра, післязавтра, це буде. Оце зараз буде. Якась тема ЗАЕС стає знову активною, знову гарячою. Ми про це будемо говорити.
Торкаючись теми атомних станцій, процитую Володимира Зеленського: «Ніхто не знає, що у Путіна в голові. Він може використати ядерну зброю проти будь-якої країни в будь-який час або ні. Я не впевнений, що він це зробить. Я не можу знати точно, тому що він не завжди адекватний». Ну, я думаю, що це м'яко кажучи, власне. Тому що будь-яка адекватна людина не може просто так прийти в Україну і зробити те, що він зробив. То що, ця падлюка у вигляді ляльки, не знаю, чи живого Путіна, тому що хто каже, що він живий, хто каже, що він лялька. Суть не в цьому. То що, все ж таки Путін дасть наказ натиснути на червону кнопку? Чи знову лякалка?
Ну, в такому глобальному масштабі точно ні.
А тактично?
В глобальному зараз ні, воно знову ж нам говорять, що так, така ідея є, але ця ідея з таким, знаєте, некрасивим кінцем, і можна тоді втратити все. Ну, я за Путіна, да? Він, той, хто втрачає все після цього.
Угу.
Фактично, все-таки, я думаю, що в якійсь мірі воно має бути прийнято. Знаєте, як мала частина чогось великого. От в якомусь, в такому ракурсі вона все-таки буде. Я не думаю, по тому, що принаймні нам на сьогодні показують, бажання багато, ресурсу мало. Дуже це дорого може обійтися. Так що моя відповідь, що отак глобально, як нас лякають, ні.
Добре. Так що, все ж таки новому очільнику ГУР бути, чи пан Буданов залишиться на своєму місці?
Я наскільки розумію, що все-таки бути, це питання майже вирішене. Просто не думайте, що Буданов пропаде. Тут теж якась історія про його якийсь новий шлях, про новий підйом. Здавалось, куди вище, а тут показує, що є куди вище.
Ух ти!
Так що немає диму без вогню. Це таке переставляння, яке готує до якоїсь нової кар'єри Буданова.
Вау, це щось по типу, як було з Валерієм Залужним? Може, там взагалі Буданова готують до президентів, до президента?
Чи готують до президента і нам <laughs> дають президента. Да?
Я, коли готувалася до ефіру, також внесла це в перелік питань на сьогоднішній ефір стосовно обмінів наших полонених. Чи будуть вони, чи передбачають карти повернення наших героїв на початку жовтня?
І знову нам дають обміни. Єдине, що обмін, може, не буде на самому початку місяця, а це більше до середини і до кінця, але з хорошої новини там знову має бути якийсь великий обмін. От що ми там маємо під Таро має саме під поняттям великий обмін, але це щось таке, ну, дуже потужний великий обмін. От якісь такі, навіть я не побоюсь цього слова, якийсь дорогий обмін.
Тримали точки.
Нам кожен воїн важливий, да?
Важливий.
Але я, наприклад, не здивую, що це чи азовці, чи оті, кого дуже довго тримали, тому що це якісь,
О, Господи, нарешті.
піднімається тема старі, ну, не люди як старі, як старі, як ви розумієте, а старі полонені, да, ті, хто давно там, старі полонені, от таким чином.
Тих, яких давно не могли повернути.
І якось не можна було домовитись, а зараз завдяки цьому великому обміні, дорогому обміну, може навіть неравноцінному обміну, ми отримуємо те, що ми отримуємо. Так що обміну точно бути.
Чудово, чудові новини.